Бо літописець, тож я. Доля, що ти, доля? Обставини, що склались, то підсвідомість наша. Сучасне на минуле накладає, рівняє те, що є, з тим, що було. Не драма це, трагедія народу. Хто мріяв досягти величної мети, великим стати, незалежним, самостійним, не роблячи для цього аж нічого? Оце і весь пролог. А далі я мовчу. Де розум є, там не потрібна сила, а глупство неспроможно зазирнути за дзеркало подій і осягнути, що зараз діється, як треба, щоб було. Бо ви ще й досі не зрозуміли. Треба гнати тих князів та бояр, що дбають тільки про свої власні інтереси.
А надія?
Надія? А вона в народі України. Пам'ятаєш, з кінця 15 століття почала формуватися і усвідомлювати себе нова сила, що вивела Україну з болота байдужості до власної долі.
А, козаччина. То минуле. А сьогодні? А завтра?
Ну, поживемо, побачимо. Я буду молитись.